Всім привіт! Вийде коротеньке відео. Це карта Небраска. Вчора був її огляд. І я стикнувся вчора з такою проблемою, що не можу продати ті здання, які знаходяться на карті. Ну, тобто я їх придбав на огляді і далі не можу продати. В тому випадку я не позабув вчора показати. Тут у нас є ферментатор силоса. Тобто сюди провозиш траву або січку. Я так розумію, що воно там за якесь время видає тобі силос вже готовий. Тобто не потрібно там яму трамбувати і проче прочого. Але ж проблема остається. Як пам'ятаєте, то ми вчора придбали чисто для огляду молочний завод. Так, не тут він. Ось він. Він знаходиться в нашому володінні, але продати його вже нема ніякої можливості, взагалі ніяк. Ні через стройку, ніяк. Тут ось, якщо бачите, такі якісь мерехкотіння, зараз покажу, чому вони там присутствують. Ні снести його, ні продати ніяк не являється можливим. Можливо, це для когось проблема, а можливо, для когось і ні. Мерехкоти тут для того, що я спробував зробити ось отак. І виходить, що, наприклад, ми цей не можемо продати ніяк. Той, що стандартний на карті, а той, що ми поставили, ми можемо продати. Ну, після моєї спроби таке мерехкотіння осталося. Е, також ми зараз перенесемося на ферму. Так, ось, ось наша ферма. Посетить. Ферма автоматично теж, якщо, наприклад, ми не можемо продати сарай, ставити собі землю. Тут ось тригери, все являється. І коли ми зробимо ось отак і продамо землю, продати. Все, автоматично воно вже не наше. Ми з ним нічого зробити не зможемо. Всі тригери, абсолютно все пропало. Но оця силосна вежа до сих пір знаходиться в нашому володінні, тобто вона наша. І обратно же ж продати її ми не можемо ніяк. Не знаю, чи так автор задумував за це, чи це попросту якийсь баг. Але якщо, наприклад, ми придбаємо землю обратно, Купіть. Ми, наприклад, хочемо тут щось своє поставити, не знаю, производство, наприклад, якесь, то ми його так само можемо абсолютно спокійно продати. І в цьому нема проблем. Але стандартне, те, що ми придбали, ми його продати ніяк не можемо. З чим це пов'язано, не знаю. Якщо для когось це є проблемою, то, звісно, йому ця карта не підійде. Так що так. До речі, мені стало цікаво, якщо ми придбаємо тварин, от у нас є, де ми можемо придбати бурьонок. Купить. Так. У нас є шістдесят коровок. У тваринах вони відображаються. Мені попросту стало цікаво, якщо ми зараз візьмемо і попросту продамо цю землю, де стоїть ця ферма, що станеться з нашими коровками? Так, тригера нема, тобто це вже не наше, але коровки бігають. І в животних, животних у нас нема. Но якщо ми зараз попробуємо купити обратно цю землю, ці коровки у нас появляться чи ні? Так, ферма знов наша. І животних. Да. Ну, кожний розцінюється якось по-своєму. Звісно, це дивно, але, але не знаю. І заразом перевіримо, чи можемо ми придбати одразу тисячу коров на два загона, чи п'ятсот на два. Останні двадцять. Так, п'ятсот коровок у нас тут є в цьому загоні. Але в нас там присутствує ще один загон. Мені цікаво перевірити, чи в тому загоні додатково можна ще п'ятсот купити, чи ні.
Так, ми можемо тут придбати ще додатково п'ятсот коровок. Якщо ми виберемо, так. Тобто в совокупності ми можемо придбати тисячу коровок на два загона. До речі, чути звуки коров. Це приємно, ти почуваєш себе справжнім фермером. Але також, також остається проблема в тому, що якщо, наприклад, ти купив це здання для силосу, для того, щоб твої коровки були ситі, будівлю цю, звісно, ти пізніше не зможеш продати. Якщо ти надумаєш переїхати на іншу ферму, тобі надоїло е, займатися самими коровами, а на карті в нас є ще одна ферма, де присутствують ще й свині. Ось вона. Ми її відвідаємо. В цьому сарайчику, якщо не помиляюсь, присутствують чи в тому? А, ні, не в тому, ось в цьому. За оцими елеваторами. Звісно, тут ось є теж для корма. Чи корна, чи чого воно там таке. Ще не розібрався, для чого воно потрібно. Ось. Воно тут, звісно, відкривається. Щоб вам показати, зараз спробуємо його придбати. Стоїть воно триста тисяч. Заходимо всередину. І можемо тут купити хрюшок. Хрюшок, до речі, теж можна купити п'ятсот штук. І на цій фермі присутствує два ангара для коровок і два, і один, точніше один, не два, один ангар. Є такий великий ангар, який можна використовувати, напевно, для зберігання якихось там продуктів. І так, ми можемо купити тут п'ятсот коровок. Якщо ми купимо шістдесят, купить. І підемо до другого ангара. Тоже шість, ну, тоже можемо купити п'ятсот коровок.
Тобто виходить, що ця ферма вже більша. Тут присутствують два сарая, де ви можете придбати тисячу коров, і додатково присутствує сарай для поросят. І мінус в тому, що ви не можете продати здання там, тобто на цій фермі теж присутствує ось силосна вишка, куди ви можете привезти траву чи січку і зробити силос, звісно, для своїх тварин, щоб вони не голодали, то там ви не зможете продати. Звісно, ви можете там тримати дві ферми, якщо ви там хочете, тобто і тут, і тут, і тут ферму тримати, і тут. Але дві тисячі коров, то есть я не думаю, що ви будете займатися самими коровами на, на цій фермі. Тому що тут є багато інших е, речей, які можна робити, і дві тисячі коров тримати, не знаю. Зараз ми тут подивимося, що це за ферма, бо я не знайшов попросту курятників, вівчарень, такого я нічого не знайшов. Звісно, що поки ми його не купимо, ми не дізнаємося, що це таке. Все, у нас не вистачає балансу. Значить, ми це продамо, а це придбаємо. Підемо дивитися, що є тут. Це видно одразу, що це невелика ферма. Можна купити коровки. Обратно, це ж силосник. Тобто тут можете робити силос для своїх коровок. Це, я так зрозумів, бочки для води. Це все коровки, коровки. А тут що у нас? Тоже коровки. І ось ангар для зберігання техніки, я так розумію. М да. Тут в нас так теж. Тобто знову тільки два сарая для коров і нема ніде для овець, для всього остального. Курей.
Бо, в принципі, всі стандартні ігроки починають з курей, бо яйця доволі дорогі, або з овець, того що там треба тільки сіно або трава, і вони дають щось, з якої можна робити тканину. Але є багато ось вільного місця і, напевно, доволі рівного, на перший взгляд не скажу, де можна поставити ті самі курятники і вівчарні. Кожний вправі вибрати те, чим він буде займатися. На цьому все. Дякую за увагу. Я так думаю, що сьогодні ми почнемо проходження. Не знаю тільки, чи сьогодні вийде відео, чи завтра, але в будь-якому випадку ми сьогодні почнемо проходити цю карту. І також, бачите, ось тут є домик, тобто ти купив, але воспользуватися ним ти не можеш. Тобто це буде виглядати дивно, якщо, наприклад, зробити ось отак, де-то стройка, котеджі. Ну, от, наприклад, стоїть будинок, ти біля нього должен поставити свій. Або ж там стоїть будинок, а ти біля нього ставиш якийсь е- сарайчик. Чисто для того, щоб ти міг підійти і функціонально ним воспользуватися. Там, сон, тобто перекрутить время на один місяць чи, там, чи на один день, в залежності від того, як в ігрі у вас е, поставлено время. Тобто за місяць один день, два дня, три дня і так далі. Чому не можна скористатися тим самим домом, невідомо. Все, дякую за увагу. Всім щасливого дня. Ну чи вечора, в кого що.